Сидить п'яний, думу тяжкою гадає.
Ніхто мене не полюбить, не поспівчуває, на похмілля не пригостить, помру, не заплаче, добрим словом не згадає. Ах, життя собаче.
Раптом чує голос віщий, мов самого неба.
Що, алкашу, зажурився? Чого тобі треба? Я безплатно всі бажання виконаю радо. Все, що хочеш, я зроблю. Не тушусь, загадуй.
Звів п'яниця в небо очі.
Ну, коли без грошей, то давай відро горілки, закусон хороший, а на здачу бочку пива, біля річки дачу, молодичку сексуальну й машину в придачу.
Подивися,
Подивився, диво. Є і дача, і машина, жіночка вродлива, цілий бутель самогону намистом аж сяє. Витріщив п'яниця очі, вголоса питає.
Ти що? Ванга? А чи може рибка золотая?
тут ні ванги, ні рибки немає.
Я, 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 я пойняв. Ти добра хвея. Покажись, чудачка.
Голос з неба.
Ну й дебіл ти. Я біла гарячка.